Два роки тому ми дали вам W T два плюс, найпопулярніший пристрій реального часу для перекладу на Amazon. Тепер ми повертаємося з W T два Edge. Це перший в світі двосторонній навушник для перекладу, який пропонує вам реальний одночасний переклад, що робить вашу комунікацію природною, все це без перекладача. Часовий чайник дозволяє двосторонню реальне спілкування з будь-ким, з будь-якого місця. Не потрібно чекати неловких пауз під час очікування перекладів. Часовий чайник готовий до перекладу, коли ви готові говорити. Edge пропонує розпізнавання голосу та технологію шумопоглинання, сприймаючи ваш голос, ігноруючи звуки навколо. Понад сорока мовами та дев'яноста трьома діалектами Edge розкриє перед вами світ і його культуру. З п'ятнадцятьма серверами по всьому світу швидкість перекладу може бути такою ж швидкою, як півсекунди. За допомогою шести механізмів перекладу, включаючи мовний ШІ, для підвищення точності перекладу до дев'яноста п'яти відсотків. Маєте що сказати на зустрічі? Не стримуйтеся. Режим дотику ідеальний для багатоособових зустрічей. Натисніть на навушник, ви контролюєте ситуацію. Нема інтернету? Нема проблем. Сім з популярних мов зберігаються офлайн і готові до використання. Потрібен переклад на ходу? Увімкніть режим динамічного перекладу та скористайтеся телефоном для перекладу для всіх. Чи багато з нас працюють з дому ці дні? Наш груповий чат підтримує до тридцяти осіб, які говорять на своїх мовах по всьому світу. Edge навіть підтримує ведення записів на зустрічах. Коли зустріч закінчиться, відправте перекладені протоколи зустрічі всім натисканням кнопки. Менший, ніж попередня модель, і вдвічі легший. Дизайн з надійним фіксатором, що залишиться на місці навіть під час руху. Комунікація – це зв'язок. Комунікація – це зв'язок. Преодолейте мовний бар'єр з Timekettle W T два Edge навіть без перешкод. Комунікація – це спілкування з вашим керівництвом, так вважав Амос. За допомогою чайника W T два Edge ви зможете легко подолати мовний бар'єр та зрозуміти один одного.